Всім доброго смачного дня. Сьогодні будемо готувати польову кашу. Хто каже, що це куліш, але це не є кулішом, це є польова каша. Куліш козацький готується трошки по-іншому. Куліш буде у нас з картоплі, сала, зелені, яєць, пшона, тушонки, лавровий лист і масло. Будемо готувати на тому казанці, тому чекайте, будемо нарізати. Ось ми все підрізали, промили пшоно, все підготували. У нас казан вже готовий. До речі, таку кашу готовлять у Варві. Варвинчані. Це за Прилуками, я там жив 6 років. Там це у них таке національне блюдо. Беремо, в першу чергу додаємо сало. Все, чекаємо.
Так, доброго дня, вітаю вас. Тепер ми додаємо цибульку до нашого гарненького сальця.
Як казав, я додаю до страв чесник, бо мені подобається, коли в стравах є чесник. В кашу не всі його додають, тому дивіться, хто як любить. Любить чи не любить чесник. Поджарка у нас вже майже готова, тому скоро будемо заливати водою. Все, поджарка у нас готова, додаємо воду. І так як у нас довго вариться картошка, тому кидаємо картошку першою. Додаємо картошку, і каша повинна бути не така, як каша, не така, як суп, а така рідесенька кашка, скажімо так. Все, чекаємо, поки закипить, накриваємо. Поки картошка ще така полусира, треба додати, бо потім вона розвариться. Додаємо пшоно. Досить. Даємо йому зваритись. Поки вариться пшоно, ми набили яєць, та треба їх ретельно розмішати.
Все ретельно перемішуємо. Перемішуємо, сорі. І дивіться, як все почало зеленіти. Ще вчора йшов сніг. Сьогодні 12 квітня. 12 квітня. Тому кашка буде якраз вчасно. Стоп. Коли каша вже, так скажемо, зварилась, додаємо яйця. Треба розмішати і тихенько виливати, перемішую. Тушонку додаємо пізніше, тому що це тушонка не домашня, вона швидко розварюється. То ми додаємо чуть пізніше. Вже викинули тушонку. Прийшов її час. І теж ретельно перемішуємо. Тушонка свина у нас. Ну, ще раз кажу, краще, коли вона домашня буде. Ми готуємо заводську тушонку. Хоп. Добавляємо чарочку горілки, бо це на природі, це файно буде. І додаємо зелень. Сипай, сипай. Отакий повний казан получився нашої смачної каші. Зараз даємо 2 хвилинки постояти і будемо знімати. Стоп. І останнє, що ми кидаємо, це масло, яке додавить смак нашій каші. Будемо чекати. Дякую. Ну, а сьогодні ми з друзями приготували польову кашу. Зараз куштуємо. Я думаю, що вона буде дуже смачна. Під неї будуть ще огурчики. Всім бажаю гарного дня та смачної їжі.